Вітаю вас на нашому каналі. Tuc – це затишок вашій оселі. Оглянемо модель Рим серії Престиж від торгової марки Форт. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. Модель виготовлена у класичному стилі, колір декору стриманий і вишуканий, має назву Венге Сірий горизонт. Декоративні накладки з чорного лакобелю додають моделі особливого е, шарму. На внутрішній стороні полотна виконане фрезерування. Колір декору Венге Сірий горизонт. Полотно дверей серії Престиж має загальну товщину дев'яносто п'ять міліметрів і складається зі сталевого листа товщиною півтора міліметра. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель з вологостійкого ем де еф товщиною шістнадцять міліметрів, яка обклеєна термостійкою пе ве ха плівкою. З внутрішньої сторони полотно укомплектовано двома плитами ем де еф шістнадцять і десять міліметрів у пе ве ха плівці, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Торець полотна зашитий. Надійну теплу і звукоізоляцію забезпечить шар мінеральної вати всередині полотна і два контури ущільнювача по периметру. Задля більш щільного притискання полотна до короба модель, модель оснащена ексцентриком. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб шістдесят на шістдесят та шістдесят на сорок міліметрів, пофарбований порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Його загальна товщина складає сто двадцять міліметрів. Двері укомплектовані замками торгової марки Кале, верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ, нижній циліндровий, з внутрішньої сторони замикається поворотником, циліндр захищений броненакладкою. Трипотожні завіси на підшипниках надійно тримають дверне полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Планка замкових ригелів потовщена до п'яти міліметрів. Вона розташована на коробі. Це завдасть певних труднощів при спробі, при спробі злому. А з внутрішньої торцевої полотни, сторони полотна знаходяться два протиз'ємних рігелі. Ось так вони виглядають. Якщо вам сподобалась модель Рим, ви завжди можете її замовити на нашому сайті три дабл ю ту крапка ком крапка ю а. Бажаємо гарних покупок! Хай щастить!